Мацюк та Станкевич наводять логічні помилки, які ми можемо допускати. Наприклад, поєднання логічно несумісних слів. Страшно гарний. Ну, або страшний, або гарний. Жахливо добрий. Або жахливий, або добрий. Ці два слова мають зовсім різні значення. Далі вживання семати-, семантично порожніх, тобто зайвих слів, тавтологія. Наприклад, місяць травень. Або коли говорять, у липні місяці ми плануємо поїздку на конференцію. У липні ми плануємо поїздку на конференцію. Чому? Тому що липень по св-, за своєю суттю і є місяцем. Далі, моя особиста справа. Або моя, або особиста, тому що два слова, які мають одне і те ж саме значення. Захисний імунітет. Імунітет не може бути захисним, тому що імунітет – це і є захист. О двадцятій годині вечора. Коли ми говоримо двадцята година, ми вже знаємо, що це мова йде про вечір. О двадцять, е, тоді треба говорити правильно о восьмій годині вечора або просто о двадцятій годині. Далі, порушення порядку слів у реченні. Наприклад, успіх породжує старання. Задумайтеся. Навпаки, має бути старання породжують успіх. І ще одна логічна помилка – порушення хронологічної точності. Наприклад, у вісімнадцятому столітті у Львівській області. Де тут помилка? Правильно сказати, у вісімнадцятому столітті на території сучасної Львівської області.